І вуаля. Четвер розпочинаємо. Там, біля мого велика. Всім привіт ще раз. Четвер. Ми їдемо з Лією на 9 в школу. 7 градусів на вулиці, але я сьогодні в шортах і в футболці. Обережно. Це в нас сьогодні ще ярмарок. Так, все. Їду на роботу, але не поспішаючи. У мене ще 20 хвилин точно є. Бачите, які рожеві парасольки і прикраси, декорації. А насправді жовтень завжди у Франції оголошується рожевим місяцем. І цей день присвячений боротьбі з раком грудей, раком молочної залози. І проводяться різні заходи, в тому числі інформативні, різні збори. І в нас вчора прийшло повідомлення з офісу, що будуть проводити обстеження. Наскільки я зрозуміла, мабуть, все ж таки тут. Я там адресу не... Ну, Пляс Репаблік, мабуть, це тут буде. Кожного четверга в жовтні, тобто 4 четверга поспіль, будуть проходити заходи. Ось бачите? Просила, щоб якщо ми хочемо відвідати ці заходи, щоб ми написали нашому менеджеру, він графік наш посунув. Ось так. Le Jeudi Rose. Перманенс, ароматік, авто, Лутон. Ось так. Я на вулиці Гюго. Пройдусь трошки пішки. У мене будинок там біля Нетто. Прямо великий такий маєточок. У мене є ще час. Мені взагалі на 9:35, Лію я на 9 відвезла, але не хочу повертатись додому. Туди-сюди ті 10 хвилин мені нічим не допоможуть. Розповідаю, чому я сьогодні велосипедом, а не автівкою. Ну, власне, у мене сьогодні такі адреси, що я цілком впораюсь. По-друге, сьогодні автівка була потрібна хлопцям. Знову страйк. Вчора ввечері в розкладі потягів, ну, в додатку з потягами було написано, що майте на увазі, можуть бути зміни розкладу.
Ну, ми вже не стали б долю випробовувати. Це по-перше, а по-друге, <clears throat> Івана переводять в інший офіс, в іншому районі Тулузи, на кампус Аербюсу. Airbus, <laughs> взагалі англійською, але французи називають цю компанію Airbus. Airbus. Отже, він буде тепер в іншому районі працювати, і ще невідомо, як там з транспортом. Там, здається, буде складніший в нього логістичний маршрут з потяга до офісу. Сьогодні перший день, тож важливо було <laughs> вчасно дістатися, і тому автівка була необхідна. Ну і, як я вже сказала, в мене тут все недалеко сьогодні, на щастя. Так. Я вже на місці. У мене ось тут є місце, де можна посидіти. Хоча б 10 хвилин. Піду на 10 хвилин раніше, але все одно є час. Єдине, що в затіночку прохолодненько <laughs> сидіти. На сонці було б краще. Ось там, наприклад, біля будинку непогане місце теж. Bonjour. Так, я тут закінчила. 2 годинки, і гарна новина, мені тут поряд на півгодинки треба заїхати. З обідом допомогти. Сьогодні, <laughs> по-перше, місьє мене запитав, чи я в нього вже була. Я була кілька разів, але давно. Давно це було, але приблизно пам'ятаю, де що розташовано, будинок великий, і сьогодні в мене було відкриття додаткове. Знайшла ще один туалет і поряд ванну кімнату. Але, ну, причому в спальні в його є потаємне місце. Раніше я цього не помічала і ще почала розмірковувати, як він ходить на другий поверх. Потім вмикнула спостережливість і побачила, що наверху не надто і користуються санвузлами, а потім згадала, що він сказав «ляба е ау». <laughs> Тобто там, санвузол там і наверху, і наверху. <laughs> Тож я пошукала ті таємні двері і знайшла. Тож, таке.
Я другий день поспіль в цьому парадному, але до іншої бенефіціарки. Bonjour! Моя колега, дочка мадам, прийшла наприкінці, коли я вже закінчила. Зробила закупи дочка на ярмарку і принесла мамі до обіду. Так, у мене зараз 1,5 годинки перерви, але треба в бюро заїхати. Так, гарна новина, ніхто не помер за останній час. Одне весілля колись було <laughs> 25 вересня. Ось, інформують, бачите, на стенді, хто одружується. Так само, хто помирає, народження, правда, так не афішують. Ось цікаве оголошення. Бачу, що інколи підходять, читають. Не дуже так на швидкоруч розумію, про що, але... А, такі адреси є навіть. Про те, що будуть лот, бачите, два будинки в Карбоні, щось там жюстіс, тобто чи то арештоване майно, чи ну, треба <laughs> розбиратись, але буде аукціон на два будинки в Карбоні. Оголошує це адвокатка з Тулузи і підписано ось. Ну, що воно таке, я не знаю. Зараз спробую перекладачем ще перекласти. Але, ну, таке, 110 тисяч і 113 тисяч, це, мабуть, початкова ціна. Ми, звичайно, на таке не претендуємо, але цікаво. Цікавий прецедент. Взагалі-то я поспішаю, але прочитала про ті будинки. Дуже цікаво насправді, що таке буває, такі прецеденти. Отже, в Тулузі будуть проходити цей аукціон. Будинки покинуті, причому 66-68 адреси, тобто це два окремих будинки, продаються як два окремих лоти.
Але, ну, за адресою зрозуміло, що це сусідні будинки, причому один описаний як напівокремий будинок, тобто однією стіною прилягає. Так, прилягає до іншого. Так ось будинок покинутий. Про другий, той, що прибудова, написано, що загроза, що якось чи руйнування, чи занепаду, якось так. І цікавий прецедент, тобто це нічийні будинки, чому вони покинуті, як це все відбувається, незрозуміло. Немає правонаступників, спадкоємців чи як там. Але цікаво, ціна ось ця 110-113 тисяч із садом, з землею. Земля, насправді, там земля, мабуть, тільки стільки коштує. Так, цікаве зауваження. Цікавий там ще допис, що під ціною написано, що в разі ненадходження заявок ціна буде на чверть зменшена, потім в два рази зменшена. Ось так, навіть така опція є. Але рахуючи, як швидко тут продаються, швидко продається будинки і земля. Здається, шум якийсь. І земля забудовується, тому думаю, що бажаючих буде достатньо. Ось так, що там за будинки? Таке. Думаю, мені цікаво було про таке дізнатися. Якби ще гроші були, було б ще цікавіше. Так, ну і ще докажу, <laughs> потім втрачу думку, як завжди. Що цікаво в цих будинках, що це ж ці оголошення ви не побачите в газеті або в інтернеті, там на звичайних маркетплейсах, де шукають житло, щоб побачити там приблизно пропозиції, ціни. Тож доступ до таких можливостей може бути тільки ось так. Побачити оголошення публічне, яке саме про цей аукціон, який буде десь там в приміщенні суду відбуватися в Тулузі. Це такий інсайт, <laughs> можна сказати. Ну, якщо ти мешкаєш і ходиш там і біля мерії читаєш інформацію, то дізнаєшся про це. А ось так через інтернет ти такої пропозиції не побачиш. Ось що цікаво. Так, хотіла показати, що я собі готую на обід. Тут листочки. Вони так, здається, що миска величезна, але помідори, огірки, а ще я додам ось такого тунця. Велика банка, насправді це ще колись нам давали. А може хтось віддавав з українців, але зазвичай, звичайно, тунець він в <laughs> менших банках. Тож я зараз відчинила вчора, робила подібний салат для всіх, а сьогодні сама буду їсти.
Далі продовжувати рибою харчуватись. А це горішки, лісові горішки, які я збирала, пам'ятаєте, ось таку мисочку. Ну, ще теж лущили, але не багато. Вчора ввечері я всі перелущила. Я думаю, десь грамів 300, 200-300 точно є. Гарні, смачненькі, дуже корисні лісові горішки. Кіт зайшов, як до себе вдома. Пройшовся по двору, не звертаючи на мене увагу. Так, а я біжу пішки на сусідню вулицю, а потім повернусь за велосипедом. 21 градус у мене інтернет показує. За прогнозом 23. Має бути гарна погода, як для початку жовтня. Bonjour! Працювала 1,5 годинки, в мене ще попереду 2 години. Мила кухню, розмовляла з мадам. Розповіла мені мадам про тараканів. <laughs> Цікава історія. Я прибирала там в ящику, в шафі під мийкою, і там був засіб від тараканів. Вона розповіла, що колись в неї був сусід на третьому поверсі, не на другому, а ще вище. І вів такий спосіб життя, що в нього ці таракани просто сипалися. Він ще з вікна трусив там одяг, щось, полотенце, спальню постіль. Так. І все це сипалось їй в квартиру, каже, кожного ранку, вечора цілі зграї тараканів. Ну, можливо, не так цей факт цікавий, хоча ось такі квартиранти є в будинках багатоквартирних. Це не новина.
Ще сказала, що коли він помер, цей мешканець, 3 дні його знайшли його на третій день. Відчинили квартиру, тому що один з приятелів не міг йому додзвонитися. То вже там з поліцією відчиняли. Ось, і коли звільняли квартиру, просто вантажівку знову під її вікна поставили і просто з вікон викидали все. Матрас, речі, всі одяг, бо все було в жахливому стані. Ось така хорор-історія. Bonjour! Так, я це сьогодні пилососила. Чистий. Так, їду за Лією. Не дуже зрозуміло, чи буде в нас зустріч сьогодні з вчителькою Ліїною. Тому що в журналі, в щоденнику Ліїному було позначка, що проводили тестування загальнонаціональної Лії. Якщо ми бажаємо, то вчителька може зустрітись і розповісти про результати. Написала, в який день, я їй відповіла, в який час я можу. І вона мені назад не підтвердила. І цей день настав, це сьогодні. Це, мабуть, таки сьогодні тільки що біля воріт побачила Ліїну однокласницю з батьками. Дзвонять, намагаються пройти в школу, так що це сьогодні. А де рюкзак? Дай мені, будь ласка, рюкзак. Здається, він для тебе занадто важкий. А ще в тебе колінка зелені. Ти по травичці гралася?
Так.
Так, ми на території школи. Ворота були відчинені, ну не відчинені самі двері, але не на замку. Тож ми прийшли. Мені через півгодинки треба на роботу. Ух ти, як класно! Так, поки нікого немає, трохи клас Ліїн покажу. А де ти сидиш зазвичай?
Тут.
Ой, ну. Ми ось так от робимо, ми сідаємо і потім кладемо свої пенали, беремо собі каєве, який ще каєве, каєволі і ми часто, дуже часто.
Так, ти трошки буваєш неуважна, вчителька сказала. І коли ти відволікаєшся, ти не розумієш. Коли ти відволікаєшся, ти не розумієш завдання. Тому треба не відволікатись на уроці, намагатись.
Ну, вони мені кажуть, що там я не можу сказати.
Я зрозуміла, всі розмовляють і тебе відволікають. А взагалі Лія молодець, вчиться ледь не краще за деяких французів. Так, Лія?
Ну,
Все встигає, все вміє.
і красиво.
Молодець. Я їм <clears throat> на літу. На бігу і на літу. Було в мене всього 15 хвилин вдома. Поставила запікати курку. Зробила ще кілька дрібних справ, поговорила з дітьми. Біжу далі. <clears throat> Так, майже 2,5 кілометри. Зараз їду відстань. Хочете прикол? Як кажуть. Як каже молодь, хочете прикол? Я доїхала до <clears throat> своєї бенефіціарки, до молодої мадам. Вже доїхала до неї, побачила у вікні, що стільці перевернуті на столі, ну, тобто незвичний інтер'єр всередині. І згадала, що вона відмінила на сьогодні. Відмінила, бо вона не встигає приїхати від лікаря. А хочете ще прикол? Сьогодні мені двоюрідна сестра надіслала повідомлення, ми до цього з нею зв'язувались, тому що вона мене записувала до лікарки в клініку, і вона цікавилася, як там в мене все пройшло. Ось, і кажу, що треба зустрічатись, щось давно, рідко дуже бачимось. Вона мені сьогодні надіслала повідомлення, що вона буде сьогодні ночувати у, ну, бабусі вона її називає, але це її колишня господарка, вона з нею знімала, орендувала будинок. І бачите, я навіть не встигаю розповісти, а я вже поряд. Через два будинки це місце знаходиться від моєї бенефіціарки, якої вдома немає. Так ось, сестра моя сьогодні тут залишається ночувати, доглянути за будинком, тому що господарка... Привіт! Господарка кудись поїхала, попросила, ну, тобто вона товаришує, хоч переїхала вже давно в Тулузу, моя двоюрідна сестра, але товаришує зі своєю колишньою господаркою.
Ну і працюєш тут вона в Карбоні, тож їй, щоб не їхати в Тулузу ночувати, вона тут сьогодні зупиняється. І ось вона мені каже, заїжджай, посидимо, порозмовляємо. Я кажу, та нема в мене жодної хвилинки, діти самі вдома, треба їсти, готувати. Пізно ввечері повертаюсь. І ось, будь ласка, зорі зійшлися. Класно. Класно, але дуже мало. Взагалі, що там можна за 20 хвилин переговорити? Домовились, на наступному тижні на обід вона заїде. Ну, теж небагато часу, але принаймні годинка в нас буде потеревенити. Запропонувала я їй зайти в кадр. Сестрі вона не захотіла. Каже, не хочу я в твої ютюби. Та посміялася. Доля щасливий випадок або моя забудькуватість нас сьогодні звела з сестрою. Але настрій покращився в рази. Bonsoir. Все, робота закінчилась. Повертаюсь додому. Вже хлопці з Тулузи приїхали. О 7:00 дзвонили мені. Фух. Мене тільки там не вистачає. Їду. Щось трошки прохолодно ввечері. Вранці 7 градусів було. Коли 7 градусів вранці було, щось мені не було холодно. Зараз 17. Ось коли 17, то прохолодніше чомусь. Так, автівка на місці. І в нас там внизу збори, як завжди, щочетверга. Хор співатиме.
Друзі, це все на сьогодні. Так закінчився влог, закінчився день, ну майже закінчився. Звичайно, ще трошки часу разом з родиною. У нас була вечеря. А нарешті всі вдома були. Дякую вам за те, що додивились відео до кінця. Окремо хочу подякувати всім, хто відгукнувся на мій заклик допомогти зібрати кошти на ремонт автівок для військових, для бригади дроноводів, операторів FPV-дронів, правильно це називається. Разом з благодійним фондом «Слобожанські ластівки» на постійну баночку збираємо кошти. І це дає змогу оперативно ремонтувати всі поламки і знову відправляти в стрій ці автівки, які, на жаль, купувались не новими, тому і працюють просто на межі своїх можливостей. Як би їх не берегли, хлопці все одно кожні там кілька місяців доводиться робити ледь не капітальні ремонти. Думаю, ви і так це без мене все розумієте. Наразі у нас мета 60-70 тисяч, бо немає остаточної ще цифри. Машина в ремонті. Завчора зібрали, здається, 3 або 4 тисячі гривень. І це дуже непоганий прогрес. Якби так нам вдавалося щодня робити, було б просто супер. Отже, прошу вас теж сьогодні 10-20 гривень свої направити на цей збір, якщо є така у вас можливість. Посилання, як завжди, під цим відео. Обіцяла, до речі, вчора в першому коментарі закріпленому залишити ще посилання і, здається, не зробила це. Забігалась, як завжди. Намагатимусь сьогодні не забути це зробити, в першому коментарі це зробити і в описі. В описі ця баночка, цей номер рахунку, він завжди актуальний. Називається «Автівка дорівнює життя». Тому дякую вам ще раз. Я вже готуюся до нового дня, вже готую новий влог. П'ятниця в нас розпочинається, а ви ось переглянули, як пройшов цей божевільний четвер в мене. Сподіваюсь, ви це оцінили. Я там дещо ще не розповіла. Зараз редагую, бачу, що не розповіла про те, що я робила в бюро, які в мене були питання, два питання, я отримала на них відповіді. Розповім вже ось сьогодні, буду їхати розповідати. І хотіла ще зупинитися на темі ось таких зборів, міні-зборів, а саме батьки з вчителькою зустрічаються, дитина разом, і тільки там, на таких зустрічах, вчителька дає фідбек, тобто зворотній зв'язок, розповідає про успіхи або труднощі дитини. В класі немає ніякої, ну, на уроках під час учбового процесу немає ні оцінок, ні оціночних суджень, нічого такого, всі весело, позитивно вчаться, а вже якісь підсумки роблять саме на ось таких закритих зустрічах. Одна з таких зустрічей якраз вчора Тобто <laughs> в день цього влогу, коли ви дивитесь, в нас була, хоч ми не дуже довго спілкувалися, але дуже багато чого цікавого я дізналась, розповім. Це я анонсую вас підписуватись, продовжувати слідкувати за каналом, бо життя триває, як і цей життєвий серіал. Тож до нових зустрічей, бережіть себе, побачимось.
Доля і недоля. За народними віруваннями, кожна людина під час народження діставала в дар від Бога долю доброго духа або недолю злого духа. До новонародженого цих божих посланець приводили сестри-судниці. За повір'ям, доля й недоля – невидимі двійники людини, які завжди поряд зі своїми підопічними. В народних оповідках доля, частина цілого, завжди весела, чепурненька, метка, роботяща, а недоля ж це велике ледащо, немите й нечесане, погано вбране, мотузком підперезане, але без пуття, охає та нарікає, прикульгує на обидві ноги та спирається на мотовило.